Від геморою допомагає Гемороль, швидко приносить полегшення. З геморолем довгий маршрут не проблема. Гемороль бореться з болем, печінням та зудом. Гемороль – вибір мільйона українців.
Рекордну військову підтримку оголосили сьогодні союзники України. Загальна сума нових зобов'язань понад двадцять один мільярд євро. Переважно це протиповітряна оборона, дрони, артилерія, ремонт техніки і довгострокове озброєння. Днем раніше в цій же штаб-квартирі НАТО відбулася зустріч так званої коаліції рішучих, де обговорювали формати можливого іноземного контингенту в Україні. А які висновки і що пролунало сьогодні, кореспондентка Т С Н Наталія Фібріх розкаже нам просто зараз. Отже, Наталю, вітаю. Які головні обіцянки для України пролунали і чи звикла вже Європа працювати ось в такому форматі Рамштайну без активної участі Сполучених Штатів? Як вона такий формат компенсовує своїм коштом?
Так, вітаю. І дійсно, от цього разу зустріч очолювали Велика Британія і Німеччина. І ось це от був такий формат зустрічі Рамштайну, де Сполучені Штати вже не відіграють провідну роль. І взагалі сьогодні до останнього не було зрозуміло, чи братиме американський міністр взагалі участь у цій зустрічі. Однак сьогодні Піт Гегсет таки був присутній по відеозв'язку. Так само онлайн сьогодні виступив на зустрічі і президент України Володимир Зеленський, а український міністр оборони Рустем Умеров був присутній особисто. Ну і сьогодні це був такий парад оголошень пакетів військової допомоги Україні. За підсумками засідання союзники оголосили про понад двадцять один мільярд євро нової допомоги, і це дійсно найбільше фінансове зобов'язання від початку повномасштабної війни.
And the new pledges of military aid announced today through the U D C G total over twenty-one billion euros.
Нові зобов'язання щодо військової допомоги, оголошені сьогодні в рамках контактної групи, становлять понад двадцять один мільярд євро. Це рекордне збільшення військового фінансування для України, і ми також збільшуємо підтримку на фронт.
A record boost in military funding for Ukraine, and we're also
We're thankful for the coalition's ability that has been presented today to the lead nations, to the contributing nations, and uh, it is one of the largest assistance that uh, we are getting.
Ми вдячні за можливості коаліції, які були представлені сьогодні країнами-лідерами, країнами-контрибуторами, і це одна з найбільших допомог, яку ми отримуємо. Ми сьогодні, як оголосив Джон Гілі, почули обіцянки про виділення двадцяти одного мільярда фунтів стерлінгів в Європі, що є однією з найбільших сум, і ми вдячні кожній країні, яка надала цю підтримку.
We today, as uh, John have announced, uh, have heard the pledges of uh, twenty-one billion in euro, which is one of the largest, and we're thankful.
От Велика Британія цього року виділяє також рекордну для себе суму – чотири з половиною мільярда фунтів. Із них триста п'ятдесят мільйонів уже підуть на нові дрони, протитанкові міни, радарні системи. Також сто п'ятдесят мільйонів підуть на ремонт та технічне обслуговування техніки. Ну і Німеччина сьогодні оголосила найбільший пакет допомоги взагалі за весь час війни. І в цьому пакеті чотири комплекси айріс-Ті, триста керованих ракет до цих комплексів, п'ятнадцять танків «Леопард один», машини «Мардер», артилерійські системи, ракети до «Петріот», також системи для наземного спостереження та артилерія. Також німецького міністра сьогодні в Брюсселі запитали, а чи можна Берлін, а чи може Берлін надати ще одну систему «Петріот», оскільки ну Німеччина особливо сильна в наданні допомоги протиповітряних систем. Пісторіус відповів, що наразі це неможливо, тому що Німеччина зараз сама чекає поставок, і Берлін взагалі по всьому світу зараз шукає альтернативи і можливості їх профінансувати. Також Берлін хоче посилити Україну у сфері радіоелектронної боротьби і навіть створює для цього ще окрему коаліцію, так звану коаліцію РЕБ. Ну і е, помітно, що Пісторіус сьогодні доволі реалістично оцінив ситуацію щодо якихось домовленостей і реального припинення вогню. І е, він сказав, що висновок тут один: потрібно дуже е, потужно підтримувати українську оборону і українську армію.
We are not able to provide
Мир в Україні, схоже, недосяжний у найближчому майбутньому. Ми гарантуємо, що Україна і надалі отримуватиме вигоду від нашої спільної військової підтримки.
in the years to come. It's not only
Росія повинна зрозуміти, що Україна здатна продовжувати боротьбу, і ми будемо її підтримувати.
remember, we are not able to provide what we what we do is to try.
Тож ми бачимо, що європейці дійсно активізувалися, і керівництво Євросоюзу цим задоволене. От минулого року тільки за весь рік витратили двадцять мільярдів, а от цього року тільки з початку року вже виділили двадцять три мільярди євро. І глава зовнішньополітичної служби Є С Кая Каллас, яка сьогодні також була на зустрічі, сказала, це дуже добре, однак потрібно ще більше. Ну і що от впадає в вічі, що союзники доволі чітко говорять і розуміють потребу посилювати українську армію. Однак, коли мова заходить про можливий міжнародний контингент в Україні, то е, одразу розмова стає такою більш загальною і невизначеною.
What we really also need to do is to reforge, to regenerate Ukrainian army, because the first and foremost security guarantee of Ukraine is ability of its army to fight, ability of its armed forces to ensure that Russia does not feel that it can move forward.
Ми повинні відродити українську армію, тому що головна гарантія безпеки України – це здатність її армії воювати. Я не впевнена, що ми можемо досягти стійкого перемир'я, бо Росія ніколи не дотримувалася жодних домовленостей. Ми повинні бути готові до будь-якого іншого сценарію.
I'm not really sure if uh, we can really have
Ну і напередодні от в цій самій будівлі НАТО пройшла інша зустріч країн так званої коаліції рішучих. І там обговорювали формати і створення міжнародної місії в Україні. І досі консенсусу по цьому питанню немає, і чіткого формату так і не визначили. І йдеться точно не про участь міжнародних солдатів, іноземних солдатів у бойових діях, а швидше про сили стримування, ну і також для навчання, логістики і захисту неба та моря. В міжнародних ЗМІ, щоправда, повідомляли, що Велика Британія та Франція вже розробили певний план, а саме розгортання європейських сил в Україні на п'ять років.
І пишуть, що французи вважають, що це мало ймовірно, що Росія буде атакувати західні війська, якщо вони не братимуть участі у бойових діях. Однак, ну, деталей офіційно поки не розкривають. Але а, треба розуміти, що навіть всередині цієї коаліції рішучих є країни, які, ну, можливо, не такі і рішучі, і досі вони ще не можуть сказати, чи готові вони направляти свій контингент. Однак вони точно хочуть брати участь у цих переговорах і розуміти, про що домовляються. От сьогодні Кая Каллас у Брюсселі знову ж таки підтвердила, що чіткої домовленості ще немає. Однак і про це точно не будуть сперечатися європейці. У всіх є позиція і розуміння, що от саме українська армія потрібна, має бути сильною, і українську армію потрібно якомога більше посилювати. Святослава.
Дякую тобі. Знаєш, анонсував я твоє включення і за звичкою сказав, що буде воно з Німеччини. Звичайно ж, змінився формат Рамштайну, і тепер це зібрання вже в Брюсселі, а не на американській військовій базі. Але тим не менш очікуємо на підтримку наших партнерів. Кореспондентка Т С Н Наталія Фібрік про нову зустріч друзів України в форматі Рамштайну і нові обіцянки підтримки для наших збройних сил.